Вітаю, друзі! 4 грудня, і я продовжую відкривати адвент-календар від Лариси і розказувати вам історії про кота у шкарпетках. Ну, а точніше, окремо про котів і про шкарпетки. І у вчорашній історії про шкарпетки ми поки що поставимо три крапку, бо моя шкарпеткова історія ще продовжується і її треба жити далі. А от історії про кота можу вам розказати із задоволенням. Бо живу я хоч і у місті, але на околиці і у приватному будинку. Ну, а як відомо, яка ж то хата без кота, начебто без душі. Тому котів у мене на зараз три, у різні періоди нашого життя в хаті їх було від 1 до 5 одночасно, але ще й сусідські ж коти приходять. Буду вам розказувати історію сьогодні про котів, горище і абрикосу. Котячу душу моїх котів в хату я не дуженько то і пускаю, бо влітку вони то ходять, двері, вікна відкриті, куди хотять, то і ходять. Зайшли, захотіли, вийшли, захотіли, зайшли у вікно, вийшли в двері, зайшли в двері, вийшли у вікно. А от взимку я їх в хату, як двері зачинили, уже не пускаю. А щоб погрітись, у них є сарай, у них є, інколи я їх пускаю в кухню, ну, власне кажучи, чого інколи. Коли я в кухні, то і вони в кухні. Інколи я їх там залишаю, але ненадовго. А от на ніч вони йдуть на вулицю, і для того, щоб на вулиці їм було не холодно, у них є над кухнею ціле горище над врем'янкою, бо кухня у мене ну, це називається літня кухня, а у нас це називають врем'янка, того що, оскільки у мене немає в хаті зимової кухні, то я не можу назвати врем'янку літньою кухнею. На горіщі зроблений у них такий, як лаз або льоток, як ми кажемо, як для голубів або для курей. І по драбині вони туди зазвичай лізли раніше. І от одного року чоловікові стало сумно, і він вирішив, що він хоче біля врем'янки зробити таку собі стійку і на неї посадити виноград і пустити виноград на цю стійку. Драбина йому заважала, він її, ну і вона стала вже трюхла і зламалась, і він її викинув і сказав, що потім колись зробить так, щоб можна було на те горіще ходити спокійно і підніматись, зробить гарну металеву драбину. Ну, звісно ж, стійку він зробив, драбину прибрав, металеву драбину так і не зробив, бо не вистачило йому на те ні часу, ні натхнення, ні матеріалів. І коти так подивились, і стояла біля хати велике дерево абрикоси. І якраз гілка цієї абрикоси, вона була вже старенька, чому була, це я потім розкажу. І гілка цієї абрикоси якраз підходила до дверей на горище, і коти лазили туди по абрикосі. Ну, вони ж коти, їм лазить по деревах, проблем немає.
Абрикоса була стара і скрипуча, і мій чоловік, якому вже за 55, то, але ще не 60, то ще будучи школярем, він на тій абрикосі вже лазив на дах по абрикоси. Абрикоси, до речі, дуже смачні були. І виріс, власне кажучи, на тій абрикосі. Ну, от уявіть, якщо школярем це він був 40 років тому, і абрикоса тоді вже була доросла, це їй було щонайменше років 30, то, напевно, років 70, якнайбільше, те абрикосі було. І ось одного року я помітила, що абрикоса, а вона біля самої хати росте, починає скрипіти, у неї було вже дупло, вона хворіла, абрикоси перестали бути смачними, і ми вирішили її спиляти під корінь. А з цією абрикосою хотіла розказати, ще була пов'язана дуже цікава історія. Бо на абрикосі виріс не лише мій чоловік, а й мої діти. То вони вже були, напевно, менший було років 7 або 8, старшим дітям, відповідно, 18 уже або 16, бо вони набагато, там різниця велика у них. І прийшла до нас в гості сусідка до моєї мами, і з нею її онучка, якій на той момент було або 3, або 4 роки, я вже не пам'ятаю. Тобто зовсім ще маленька, але вже непогано розмовляла і логічні конструкції в своїх думках вона <laughs> гарно будувала. Ну, а діти ж на абрикосі, абрикоса рання, вони ж на дах залізли на хату потихеньку, вони ж уже дорослі, їм було дозволено туди лазити, вони не бавились, шифер не ламали, а навпаки, уже там абрикоси, які попадали, з того даху змітали, і щоб дах був не пошкоджений. От. І вони ж полізли на абрикоси, їли ж абрикоси, кидали вниз кісточки, кидали вниз ті зіпсовані абрикоси. А дитина стоїть і плаче. Чого ти плачеш? Каже, вони мене не пускають на дах їсти абрикоси і кидати по людях гнилими абрикосами. Тобто вона ж не розуміла, що вони скидають абрикоси, щоб вони не пошкодили дах, вони думають, що вони кидають по нам. Ну, то таке. Отже, абрикосу ми спиляли, чоловік її розібрав буквально за 2 дні, не дарма розібрав, вона була зовсім зіпсована, не дай Бог би ще хату мені вивернула. І ніхто не задумався, що там же ж коти, вони ж мусять якось на те горище влізти. І ось одного разу прокидаюсь я, похолодало, починається зима, прокидаюсь я зранку, виходжу я на вулицю і дивлюсь, як мої коти сидять у трояндах, з сумом дивляться на той льоток на горіще, а по очах прям читаю їхні думки. Чому я не птаха, чому не літаю? І невже наша мама нас уже не любить, що вона нам прибрала на горіщі лаз? І що ж це ж тепер з нами буде, і де ж ми будемо зиму зимувати? Ну, то таке. Взяла я дошку, таку міцну, зробила їм похилу дошку, прибила на неї впоперек коротенькі дощечки, щоб їм було зручніше лазити туди-сюди, бо чоловік на той момент уже був у війську, він же ж не міг мені допомогти, довелося якось самій. І відтоді і у моїх котів, і у сусідських котів є горище, на якому вони сплять. Там у них настелено, там у них є тепленька грубка, бо через грубу йде опалення із хати у врем'янку. І інколи, коли мені сумно і коли дуже холодно, я ту грубку навіть топлю, тобто у них там тепло. А ще вони у мене сплять всі в одній кучі, бо вони всі друзі між собою, і такий виходить у них котокилимок. В кучі їм тепліше і веселіше. А коли настає мороз і зранку та дошка вкривається тоненькою плівкою льоду, то у котів і у мене ще й додаткова розвага. Знаєте, як цікаво, як вони з'їжджають на дупах і навіть когтями не можуть там втриматись. Добре, хоч там не високо, а коти як коти, вони майже завжди падають на всі чотири лапи. Отже, друзі, на сьогодні це історія про котів вся, далі буде. І все ж таки я пропоную відкрити сьогодні четверту комірку свого адвент-календаря і подивитись, що там. Номер 4. І що ж там такого? Ой, а тут ще один коточок і ще один моточок. Бачите, який гарненький. Ну і тепер мені точно треба розпочинати шкарпетки. І треба розпочинати їх так, як я і казала у вчорашньому відео. Бо інакше це буде дуже-дуже довго. Ну, подивимося, які вони будуть. Будуть шкарпетки пара не пара. Ось, друзі, на тому я вам буду казати до побачення, до завтра. Дуже вас ціную, люблю. Моє вам велике-велике серденько. І я все ще без інтернету і мобільного зв'язку. Я навіть не можу подивитись, що я не знімала, наскільки якісно. Ну, картинка тут не дуже змінювалась. Думаю, ви мене це пробачите. Інтернет відновлять, я на всі-всі коментарі вам повідповідаю. А завантажувати відео піду, напевно, знову у пункт незламності до сестри. Всім тихої і мирної ночі і гарного наступного дня. Зустрінемось завтра.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.